Слава Господу! Сьогодні будемо читати про періоди церков. Така дивна казочка. Бо коли починаєш задавати питання, виявляється, що відповіді немає. Я питав в коледжі у Котякова, а які ж вони по часу, ці періоди церков? Відповідь була, як завжди, у кожного фарисея. У Бога один день як 1000 років, а 1000 років як один день. Що хочеш, те й думай. Деякі кажуть, що це все було об'явлення від Господа, все це було так відкрито. Але насправді у нас є Слово Боже. Через Слово Боже ми можемо орієнтуватися, де нам кажуть правду, а де нам придумали якусь казочку і хочуть нас навчити цій неправді просто, і все. Який задум цієї неправди, мені важко сказати. Для чого це було придумано? Ну, в свій час зрозуміємо. Отже, читаємо Біблію. Об'явлення, перший розділ з 10-го віршика. Я був у дусі Господнього дня і почув за собою гучний голос, немов сурми, який говорив: що бачиш, напиши те до книги і пошли до сімох церков, до Ефесу, і до Смірни, і до Пергаму, і до Тіатирів, і до Сард, і до Філадельфії, і до Лаодикії. Я оглянувся, щоб побачити голос, що говорив зо мною, і, оглянувшись, я побачив сім свічників золотих, а посеред семи світильників подібного до людського сина, одягненого в довгу одежу і підперезаного по грудях золотим поясом. А його голова та волосся білі, немов біла вовна, як сніг, а очі його, немов полум'я огняне, а ноги його подібні до міді, розпалені, наче в печі, а голос його, немов шум великої води. І сім зір він держав у правиці своїй, а з уст його меч обосічний виходив, а обличчя його, немов сонце, що світить у силі своїй. І коли я побачив його, до ніг йому впав, немов мертвий. І поклав він на мене правицю свою та й промовив мені: не лякайся, я перший і останній, живий, і був мертвий, а ось я живий на віки вічні, і маю ключі від смерті і від аду. Отже, напиши, що ти бачив, і що є, і що має бути по цьому. Таємниця семи зір, що бачив ти їх у правиці моїй, і семи світильників золотих. Сім зір – то ангели семи церков, а сім свічників, що ти бачив, то сім церков.
Дивлячись Слово Боже, ми бачимо. І хто цікавиться дійсно, подивіться по карті, де знаходяться ці церкви. Недалеко звідти був Іоанн в ув'язненні. І ці церкви знаходяться дуже близько одна від одної. І вказані конкретні міста, де це. І далі ми розглянемо, що Ісус каже до цих церков. По-перше, таємниця семи зір, що бачив ти їх на правиці моїй, і семи світильників золотих, сім зір – то ангели семи церков, а сім свічників, що ти бачив, то сім церков. Що таке ангел? В перекладі це вісник. У Божій руці сім вісників цих церков. Це служителі, які були в тих церквах. І ми зараз це побачимо відповідно до Писання, що це і хто це. Сім свічників – то сім церков. Об'явлення, другий розділ. Об'явлення – це дивна книжка. Тільки про неї написано, як про пророчу книгу, що хто щось добавить, буде біда, і хто щось відніме від цієї книги, буде біда, тому що це об'явлення, то є Слово Боже. Не так, як Євангелія, це розповідні книжки. Послання, листи до церков – це навчальні книжки. Але тут Слово Боже, до нього не можна ні додавати, ні віднімати. Я думаю, що ми побачимо щось дивне і цікаве, щось прекрасне про Ісуса і про людей, які вірять в Нього, дивлячись на цих кілька розділів об'явлення. Об'явлення, другий розділ. До ангела церкви в Ефесі напиши: оце каже той, хто тримає сім зір у правиці своїй, хто ходить серед семи свічників золотих. Сім зір, ми знаємо, хто це. Ангели, вісники церков. Сім свічників – це церкви. Я знаю діла твої, працю твою і твою терпеливість, і що не можеш терпіти лихих, і випробував тих, хто себе називає апостолами, але ними не є, і знайшов, що фальшиві вони. І ти маєш терпіння, і працював для імення мого, але не знемігся. Але маю на тебе, що ти покинув свою першу любов. Отож пам'ятай, звідки ти впав, і покайся, і вчинки давніші роби. Коли ж ні, то до тебе прийду незабаром і зрушу твого свічника з його місця, якщо не покаєшся. Але маєш оце, що ненавидиш учинки Николаїтів, яких і я ненавиджу. Хто має вуха, хай чує, що Дух промовляє церквам. Переможцеві дам їсти від дерева життя, яке в раю Божім. Що ми можемо тут побачити про Ісуса? Ісус каже: подивись на мене. Те, що зо мною зробили люди, не позбавили мене першої любові.
Ісус каже, що Він той, хто тримає в своїй правиці служителів церков і ходить між церквами. Він ставить і він же знімає пастора зі служіння, якщо той не кається у своїх неправильних вчинках. Ісус і викриває, і дає час для виправлення, а потім робить те, що потрібно. В Ефесі Ісус вказує пасторові на те, чого він не побачив, втрату першої любові. Ісус не втратив її, не дивлячись навіть на те, що люди зробили з ним. І каже, що зрушу твого свічника, тебе, зі служіння, але не церкву. Ісус якби вказує: я переміг, і ти повинен перемогти. Покайся, виправся і служи далі. Далі читаємо церква в Смирні. До ангела церкви в Смірні напиши: оце каже перший і останній, що був мертвий і ожив. Я знаю діла твої, і біду, і убоство, але ти багатий. І зневагу тих, хто говорять про себе, ніби юдеї вони, але ними не є, вони зборище сатани. Не бійся того, що маєш страждати. Ось диявол вкидатиме декого з вас до в'язниць, і будете мати біду 10 день. Будь вірний до смерті, і я дам тобі вінець життя. Хто має вухо, хай чує, що Дух промовляє церквам. Переможець не буде пошкоджений від другої смерті. Церква в Смирні, Ісус каже, подивись на мене. Мене вбили, але я живий. На тебе йдуть ті ж події, але пам'ятай про мене, я переміг. І хто перемагає, буде жити, як і я ожив. Пергам. А до ангела церкви в Пергамі напиши: оце каже той, що має меча обосічного. Я знаю діла твої, і що де ти живеш, там престол сатани, і тримаєш ти ймення моє, і ти не відкинувся від віри моєї, навіть за днів, коли у вас, де живе сатана, був убитий Антіпа, свідок мій, вірний. Але трохи я маю на тебе, бо маєш там тих, хто тримається науки Валаама, що навчав був Балака покласти спотикання перед синами Ізраїля, щоб їли ідольські жертви і розпусту чинили. Так маєш і ти таких, що тримаються науки Николаїтської так само. Тож покайся, коли ж ні, до тебе прийду незабаром і воюватиму з ними мечем уст своїх. Хто має вухо, хай чує, що Дух промовляє церквам. Переможцеві дам їсти приховану манну, і дам йому білого каменя, а на камені написане ймення нове, якого й не знає ніхто, тільки той, хто приймає його. В цих трьох епізодах Ісус вказує пасторам церков на те, що Він пережив те ж саме, що відбувається в їхньому житті. Тільки в них кожного, кожного своє там відбувалось, а Ісус це загалом все пережив. І Він каже, і я переміг. І якщо ви переможете, дам вам майбутнє, гарне майбутнє за мною.
Отже, бачимо, що ніяких періодів церков і приблизно немає. Бог каже про живу, дійсну церкву, яка знаходилась у цих трьох містах. Миру всім в серце і благословінь від Господа.